Вітаю! З вами Маруся і ви на моєму книжковому каналі. Проте сьогодні контент буде для фанатів Гаррі Поттера або для людей, які мають в своєму колі поттероманів. Бо, як на мене, це ідеальний подарунок для них, для нас з вами. У мене два яйця, всередині кожного є одна із фігурок, які тут зображені. Це може попастися сам Гаррі Поттер, Волдеморт чи Дамблдор. Я хочу Волдеморта, тому що він там з Джіні, і це дуже круто, як на мене. Давайте почнемо з цього, звісно ж. Я їх важила, мене просили підписники зважити їх, я зважила обидва, тож я додаю ці кадри, а ви вже самі вирішуйте, чи є доля правди в цьому. Почнімо з цього. триста шістдесят один грам, і якщо вірити тим інтернетам, то тут у нас Гаррі Поттер. І кіндер в коробочці має чотириста вісім грам, тобто тут, по ідеї, має бути Дамблдор. Волдеморта не мало би бути. Головне, щоб не повторка. Ходімо відкривати. Так. Яйце всередині на підставочці. Давайте я акуратно. Сам шоколад я не їстиму. Тут і не побачиш, хто там. Так. Попався той персонаж, якого я й хотіла. Це у нас Волдеморт. Декілька частинок. Зараз будемо складати. Одразу глянемо, що тут є. Так, картка, як його збирати. І наліпки факультетів. Ну, такі досить простенькі наліпки. Давайте збирати. Наступним хочу Поттера. Так, голова є.
Опа, готовий. Такий гарний. А вот. <laughs> Я його дуже хотіла, насправді. Якщо буде повторка, це буде сумно, але ми зараз побачимо. Так, поки що прекрасно. Давайте дивитися наступний. А це, як на мене, важче. Можу, звісно ж, вигадувати. Можливо, мені цього хочеться. <laughs> Ой, акуратно не вийшло. Лиш би Гаррі. Не повторка. Окей, нам попався Дамблдор, що теж не зле. Дивіться, тут окремо окуляри. М-м. Так, рука з Феніксом. <laughs> Так, зараз ми його складемо. Дуже гарно. Наліпки відрізняються. Ну і інструкція. Будемо складати зараз по інструкції, не інакше. Не розумію, чому саме оця частина в пакетику. Інструкція каже, що спершу потрібно прикріпити голову. Так, голова є. Тулуб. Той фенікс такий страшненький. В цих окулярах немає скельців. Звичайні оці фанкопопи, які у мене є, мають скло. І виглядає це більш деталізовано і красиво. Хоча, в принципі, здалека і ця фігурка гарна. Єдиний фенікс дуже такий страшненький, ну вже дуже. Він дуже штучний, як на мене, такий цукерковий навіть. Йому бракує деталізації.
І якщо вже придиратися, то і рука у нього тут така, як пальці, як сосиски. Давайте дивитися. У мене є Дамблдор, і я хочу порівняти те, що мені подобається у цих Фанко з кіндерів, брови об'ємні, такі ж самі, як і, власне, борода і волосся. Окуляри мені тут більше подобаються, деталізація його головного убору тут красивіша. Щодо рук і одягу, то тут краще. Ну, Фенікс дуже убогий. Те. А ви собі зараз гляньте, яка більше подобається вам. До речі, розмір у них ідентичний. Бачите, як в цього гарно виблискують скельця? А цьому бракує. Тим не менш, іздалеку, як на мене, обидва гарно виглядають. Волдеморт – це скарб, тому що такої фігурки у нас зараз не знайти з Джіні. Є тільки він звичайний. Я б їй додала тільки очки з золотком. Дуже мені подобається. Тішуся, що не повторки. Зараз покажу вам ближче, як виглядає ще фігурка Гаррі. Він з Гедвігою і також з чарівною паличкою. До речі, тут і вказані їхня висота. Ось о Гаррі. Вартість такого кіндера в нас в Україні щось близько тисячі п'ятисот гривень, і це вже зі знижкою. Мабуть, люди не купують, що очевидно, логічно, бо за таку вартість можна купити дві звичайних фігурки або ж таку одну колекційну більш. Але, як на мене, такий формат теж має місце бути, це про якийсь азарт, це цікавіше, та й рідкісну фігурку можна знайти. Тож, я таке люблю. Я збирала і менші колекції, в нас були дві, до речі, і по квідичу, і звичайно. Тож, із задоволенням з вами обговорю ваші колекції чи загалом Гаррі Поттера, бо якщо ви не зрозуміли по моїх верхніх полицях, я обожнюю цей всесвіт вже дуже багато років. Тож чекаю вас в коментарях і до зустрічі на наступних вихідних.